Доброго дня, шановні студенти! Отже, сьогодні попрацюємо з вами над лабораторною роботою номер вісім. Усі ті запитання, які у вас виникли під час опрацювання лабораторної роботи номер сім, усім на вихідних відповім, перевірю ваші роботи, що саме незрозуміло, все підкажу у вихідний. Отже, сьогодні, щоб не відставати, ми розпочнемо лабораторну роботу номер вісім за темою «Передача висотної відмітки на дно тунелю та на монтажний майданчик інженерної споруди». Отже, метою роботи є те, що нам необхідно навчитися передавати висотну відмітку з денної поверхні на дно тунелю та на монтажний майданчик при будівництві мостів тунелів. Обладнання: два нівеліри ен три, дві нівелірні рейки, сталева рулетка довжиною п'ять-десять метрів, тягар п'ять кілограмів, дерев'яний кронштейн для підвіски рулетки. Отже, порядок виконання даної роботи. Передачу відмітки в шахту виконують двома нівелірами. Отже, у нас є схема передачі відмітки в тунелі. Ми бачимо два нівеліри, ось вони в нас знаходяться. Ось перший, ось другий. Отже, передачу відмітки в шахту виконують двома нівелірами. З допомогою стальної стрічки або рулетки з міліметровими поділками, до якої внизу підвішують тягар. Зараз приберу, щоб нам не заважав. Поблизу шахти повинен бути репер, штрих, штир, закладений в стіні, на який установлюють рейку. Репер один. В шахті теж закріплено репер, репер два, на який потрібно передати відмітку, і з допомогою верхнього нівеліру беруть відліки по чорній і червоній сторонах рейки. Е, три е, чорні, три червоні. Або міряють горизонт нівеліра та по рулетці А. З допомогою нижнього нівеліру беруть відліки П чорн, П червон та відлік по рулетці. Отже, з вами на схемі ми бачимо, як саме виконується, як закріплюється рейка. Ось у нас є рейка З і рейка П. Отже, у нас тут вони закріплені, і з нівеліру проходить ось так. Саме ми бачимо.
Отже, наслідки спостережень записуються в журнал нівелювання. Ми бачимо таблицю два один, журнал передачі висотної відмітки на дно котловану. Номер станції один два, точка спостереження репер один два, відліки в міліметрах, З П А Б, З П В А. Отже, з рисунку видно, що N чорна, репер два, і така ось формула для розрахунку, та N червона. Роблять оцінку отриманих значень відмітки репера два. І якщо виконується ця вимога, то наслідки зйомки можна вважати задовільними. За відмітку репера приймають середнє значення із двох отриманих відміток. Передачу відмітки в шахту виконують з двох-трьох реперів, які знаходяться на земній поверхні, і передають під землю теж не менше, чим на два репери. Таким же методом передають відмітку і на висотну точку споруди. Отже, ми бачимо з вами схема на рисунку два два, схема передачі відмітки на монтажний майданчик при будівництві моста. Отже, ми бачимо, як саме закріплюють рейки при будівництві моста, в яких напрямках, які відстані. Будь ласка, ось ознайомтеся. Таблиця два два. Журнал передачі висотної відмітки на монтажний майданчик. У нас є дата і хто спостерігав. Так само номер станції, точка спостереження, відліки в міліметрах, і ось ми прорахували. Вихідні дані для обчислення відміток реперів. Отже, ми беремо дані значення і N – це порядковий номер студента в журналі. Отже, будь ласка, необхідно ці дані буде підставити і провести розрахунок. Отже, зараз я ще запишу для вас додаткове відео стосовно прикладу розрахунку, для того, щоб ви могли за прикладом розрахувати, як саме виконати розрахунок. Тому зараз буде один із варіантів, і будемо з вами розпочинати роботу.